Дорогі діви, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про ваші сумніви і в чому причина. Чому ж ви сумніваєтеся і що вас зупиняє? Коли є сумніви, мабуть, недостатньо отримали інформації, не до кінця відкрили питання. Тому давайте розбиратися. Ваші сумніви, в чому причина? Перша карта – це у нас королева мечів. Далі, друга карта – це у нас четвірка мечів. І третя карта – король мечів. Всі мечові карти. Дорогі глядачі, ви з'ясовуєте якийсь конфлікт однозначно. Також у нас порада підказка від вищих сил, яку ми відкриємо в кінці розкладу. Перша карта королева мечів показує мені, що ви вже сумніваєтесь, чи варто боротися, тому що якась ситуація тягнеться довго. 4 тижні, 4 роки, 4 місяці, у кого як програється, але довго і вся ця ситуація, якийсь конфлікт, якесь непорозуміння, якась сварка відібрала вже всі ваші сили, ви вже не розумієте, що вам робити далі. Тому що ваші сумніви, вони в тому, що без сенсу вже за щось боротися, що вже ніде не отримати перемоги, і оце і вас розчаровує. Або ж ви навіть не вірите в те, що ця ситуація якось вам допоможе, чи вона вам взагалі ця ситуація потрібна. Тому ви і сумніваєтесь, боротись вам чи ні. Але карти мені показують, що це якийсь етап, який ви проходите, ви зараз просто не в стані домовлятися, вам здається, що ви все подолаєте самостійно. Ви маєте просто розуміти, що треба в цій ситуації розраховувати лише на себе. Ви сумніваєтесь, тому що ви вірите, що хтось буде вам допомагати вирішувати питання. І так ви їх відкладаєте, і одне за інше воно над вами надвисає. А треба самотужки це взяти до рук, вирішити всі ці ситуації. Ну і, звісно, боротися, тому що король мечів – це якраз та карта, яка показує, що вам, мої дорогі глядачі, не варто нічого боятися. Якщо захочете, досягнете бажаного. І який би не був конфлікт, яка б не була боротьба, вам не можна відступати, вам не можна сумніватися, тому що ви маєте перемогти, ви маєте це подолати, закрити це питання, але в жодному разі не відтягнути, тому що це буде ще просто в тій самій енергії продовжуватися деякий час і ще більше буде відбирати ваших сил. Тому не сумнівайтеся в тому, до чого ви докладали багато зусиль, не сумнівайтеся в тому, за що ви боретесь. Тут, можливо, якісь сімейні питання вирішуєте, бо є дерево. І пам'ятайте, що ви доклали до цього дерева багато зусиль, багато сил, ви його вирощували, і тепер треба ці питання для себе з'ясувати, поборотися за щось. Я ще хочу відкрити підказку пораду, тому що мені цікаво, як програється в розкладі якраз підказка порада.
Це п'ятірка жезлів, і це те, що я говорю. Дорогі глядачі, це коли йде жива боротьба, коли хтось бачить по одному, а ви по-іншому, коли не можна стояти осторонь ситуації. І зараз ця карта також в перевернутому стані для вас. А це означає, що ви перестали боротися, що ви вже не знаєте, треба вам чи ні. Чому ви сумніваєтесь? Я ще раз кажу, ви доклали дуже багато сил. Не час відступати. Ви не вірите в себе, я хочу вас підтримати і сказати, що все рівно осторонь цієї ситуації не вдасться бути. Або ви це вирішите, або буде ще тягнутися знову ж таки там рік, два, місяць, тиждень. У кого як програється. Тому що розклад загальний і в кожного з вас своя ситуація. Тому, я думаю, ви мене почули. Якщо ви відкладаєте, ви нічого не вирішуєте. А якщо ви починаєте боротися, дорогі глядачі, то ви закриваєте дуже багато питань одним махом. Тому треба повірити в себе, треба, можливо, навіть буде звернутися також ще до суду, до правоохоронців, тому що тут ще й програється такий варіант, можливо, хтось, якась, знаєте, вам не вистачає сили, ви вже в чомусь розчарувались, можливо, вам допоможе хтось, адвокат, юрист, в такому плані розібрати оце питання, але найважливіше, щоб ви не сумнівалися і продовжували цю боротьбу. Перемога за вами. Я вам бажаю всього хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.